Ти маєш мрію, але кожного ранку прокидаєшся поруч із сумнівом. У тебе немає грошей, немає зв'язків, є тільки ти. Але що, як інструкція вже існує? Інструкція, написана під час найбільшої кризи. Для таких, як ти. 1930-ті роки. Велика депресія в США. Люди втрачають все. Мовчазні черги за хлібом, закриті банки, спалені мрії. Але один Napoleon Гілл починає писати. Кожен день, без успіху, без слави, лише з вірою, що це комусь допоможе. Ти. Той, хто думає, що ще не час, що не готовий, що комусь іншому більше щастить. Але ця книга не про щастя. Вона про контроль. Контроль над думкою, над дією, над життям. 13 принципів, але тобі треба хоча б три, щоб зрушити з місця. 1. Бажання. Таке, що пече всередині, що не дає спати. 2. Віра в те, чого ще немає, але ти вже бачиш. 3. Дія. Щодня. Навіть коли болить, особливо коли болить. Гілл втрачає рукопис. Видавець зникає. Гілл починає з нуля. Його висміюють, він голодує. Ти ж здався після 3 спроб, так? Він після сотень продовжив. Бо віра була сильніша за обставини. Коли Джим Керрі читав «Думай і багатій», він жив у фургоні, але діяв так, ніби вже мав усе. Через 7 років його чек на 10 мільйонів став реальністю. Опра Вінфрі прочитала її ще підлітком. І ця книга стала її інструкцією на все життя. Ця книга не навчить тебе заробляти. Вона покаже, як вижити і виграти всередині. Бо головна боротьба не за рахунок, а за тебе. Ця книга не мотивація, це зброя. Або ти нею скористаєшся, або вона буде припадати пилом. Не читай її, якщо боїшся змін. Прочитай, якщо хочеш перемогти. Ти дослухав до кінця, це вже більше, ніж роблять більшість. Але далі справа за тобою. Візьми аркуш, напиши ціль, визнач термін, почни сьогодні. Бо «Думай і багатій» – це не назва, це сигнал. А ти той, хто або діє, або зникає.
Relentless, бо зупинка не варіант. Підпишись і ставай сильнішим щодня.